Вітаю вас, шановні глядачі. Ми продовжимо разом з вами аналізувати 3 роки роботи полтавського міського голови. Нагадаю, 26 листопада 2006 року у Полтаві відбулися вибори мера. Тоді новообраний мер одним з принципів своєї роботи декларував відкритість для громадян та їм підконтрольність.
Ви знаєте, що вибори у 2006 році відбувалися на партійній основі. До зали міської ради ми зайшли депутати різних кольорів. І основна заслуга Андрія Всеволодовича Матковського, міського голови, в тому, що він зумів консолідувати весь депутатський корпус і направити роботу міської ради так, що ми вирішуємо суто господарські проблеми і питання, що ми займаємося тим, щоб полтавській громаді, громадянину міста Полтави жилося комфортно в нашому місті, а політичні баталії то, мабуть, для Верховної Ради України.
Головною відмінністю за той час, коли є при владі Андрій Всеволодович Матковський, журналістам просто стало цікавіше працювати. Багато прес-конференцій, багато інтерв'ю, багато різної інформації, яка подається. Ця відкритість створює для нас, скажімо так, комфортні умови для роботи. І нам просто і цікавіше і працювати, і ми більш інформовані. Можна сказати так, що влада стала просто набагато прозорішою і доступнішою.
Загалом за останні 3 роки у нас змінився підхід до громадян. Хай це будуть дрібниці, але з них вимальовується загальна картина. І якщо деякий час тому зустрічав громадян на вході міліціонер, то зараз адміністратор, яка надасть повну інформацію. До того ж, на першому поверсі можна отримати і наочну інформацію. На стендах розміщені години прийому громадян заступниками міського голови, міським головою, вказівники кабінетів. Є інформаційна шафа, в якій знаходиться перелік документів, необхідний для того, щоб отримати ту чи іншу послугу. Тобто на першому поверсі у нас є потужний інформаційно-довідковий центр.
Для більш дієвого контролю за зверненнями громадян ми створили управління по роботі зі зверненнями громадян, куди включили і відділ оперативного реагування на звернення громадян. І у нас на сьогоднішній день ведеться чіткий контроль по всіх дзвінках, які надходять до відділу оперативного реагування, та письмові звернення, які надходять до виконкому міської ради, Береться під особистий контроль керівництва нашого управління. Виїжджаючи на місто, ми перевіряємо достовірність інформації, і це суттєво вплинуло на результати скарг, які надходять до нас. На сьогоднішній день у нас немає ні єдиного випадку, коли б людина, звернувшись до нас в управління, не отримувала відповідь.
Вже більше 3 років в фоє міськвиконкому стоїть так звана жовта скринька для скарг і пропозицій від мешканців нашого міста. Всі звернення в обов'язковому порядку сортируються і розглядаються відповідно міським головою, головами депутатських комісій або на комісіях міськвиконкому, управліннями міськвиконкому.
3 роки тому розпочав роботу офіційний сайт Полтавської міської ради. Розробляючи і наповнюючи його, ми переслідували виконання основних завдань, які поставили перед нами керівництво. Це інформаційна насиченість, доступність, відкритість і практичність. Мається на увазі, що кожен громадянин, який заходить на сайт міської ради, має отримати вичерпну інформацію, починаючи від рішень міської влади і закінчуючи тим, як просувається черга на житло. До речі, зараз у нас понад 500 відвідувань щодня. Ми вважаємо, що це досить хороший показник. І, до речі, нещодавно міжнародні організації під егідою Міжнародної агенції США з міжнародного розвитку здійснили моніторинг вебсайтів міст України, міських рад України. І таких досліджень було досліджували 142 вебсайти. І за результатами досліджень на відкритість влади ми визнані серед кращих вебсайтів міст України.
Ви знаєте, дуже важливо, коли влада вміє визнавати свої помилки і може відкрито про це говорити. Коли вона йде і має сили та бажання вибачитися перед людьми, визнати свої помилки та й виправити їх. Головним критерієм відкритості влади є її можливість визнати свої помилки. І тоді прийти до людей з виправленням цих помилок. І тоді можна казати про те, що ця влада конструктивна і відкрита.
Я хочу от имени городской власти, от имени депутатов городского совета принести вам извинения за ту ошибку, которую мы допустили, рассматривая и принимая решение о строительстве дома вот на этом сквере. За это будут наказаны наши работники архитектуры, которые подготовили такой проект. Нам его предоставили, и мы, как бы до конца не разобравшись, приняли необдуманное решение.